Раз, два, три, відкриваємо. Клас! У мене тут піца. Ура! У мене також, але заморожена. Тільки не це. Ого, це що, золота преміум піца? Ось це так. Скоріше б спробувати. Фу, а що це на ній? Якісь мушлі. І як це їсти? Ні, дякую. Краще позбудуся її. Гей, а можна акуратніше? Так, хоч трохи краще. Ой, вибачте, дівчата. Гаразд, спробую. Якась вона дивна. Ще це золото несмачне. А сир такий смердючий. Так, краще без нього. А ось скоринка начебто нічого. Тоді я з'їм усі скоринки. Складу їх разом і вийде смакота. Так, те, що треба. Ну, а решта на смітник. Чого рота роззявили? Спробуйте свою піцу. Ну, гаразд. О, це ж моя улюблена папероні. Який тягучий сир. Так, це дуже смачно. Корочки я, звісно, їсти не буду. А ось це смакота. Обожнюю піцу. Цей сир просто чудовий. Хочу все одразу складу їх у бутерброд. А скоринки геть. Ені, могла просто попросити. Ну, гаразд, на мене чекає моя чотириярусна піца. Ох, як-небудь міститься. Ну, от і все. Твоя черга, Кріс. Ну і як я, по-вашому, маю їсти цю цеглу?
No.
Пригощайтеся, дівчата. Ні. Ні, це я точно їсти не буду. Мені потрібний кухар.
Oh my.
Ось, зроби з цим що-небудь.
Let's go!
Зараз, міс. Мій супергриль умить її розігріє.
What?
Ого, ось це так. Ну, а ви як думали? Ну, що там? Готово. Відмінно. Ну що, давайте спробуємо цю вашу їжу для бідних.
Смачного! Розріжу її на шматочки. Не буду ж я її їсти, як печерна людина. Фу, яка ж це мерзота. А чого ви смієтесь? Гидота ж. Ні, я хочу відкрити перша. Лише макарони. Ну, гаразд, чому б і ні? Спробую. Якісь вони ніякі. Треба щось вигадати. Точно. Кетчуп все виправить. І чим більше, тим краще. Фіз, ти нічого не розумієш. Це ж краще поєднання. Головне накрутити на виделку побільше. От так, те, що потрібно. Ось тепер це нереально смачно. Хочу добавки. Ені, а ти чого дивишся? Відкривай свою страву. І що це таке? Що думаєш, Ненсі? Згодна, відстій. Та що ви, та це ж ресторанна страва. А в мене якась локшина у склянці. Як же хочеться пасту з їстівним золотом. Енні, та що ти робиш? Ти не гідна цієї пасти. А це ідея. Енні, давай я тобі заплачу, і ми поміняємось їжею.
Mm-hmm.
Так, гарна дівчинка. Нарешті блюдо гідне мене. Здається, всі задоволені. Ну, а поки дівчатка відволіклися, думаю, можна прибрати гроші собі. Ніхто нічого не помітив. Тепер я почну. Ні, я. Ні, дівчатка, почну я. Чого? Це що взагалі за штуковина? І як мені їсти цей пластик? Давай сюди, я покажу. Розкриваєш пакетик, висипаєш вміст в окріп, розмішуєш, і кава готова. Вуаля! Кава? Хіба це кава? Виглядає бридко. Фу, а на смак ще гірше. Не смішно, це мерзенна жижа. О, ідея! Дівчата, дивіться, що там. Аби я все випила. Огидно, бє. Я наступна. О, кава зі Старбакса! Ура! Який смачний. Кришку геть. Скільки тут збитих вершків. Смакота. Що, вже все? Ну, гаразд. Давай, Енні. Добре. Ого, ось це набірчик. І цукор. Люблю цукор. Клас.
Ого, яка велика носова хустинка. Якраз у носі свербить. Ені, у тебе там дещо повисло. Ой, справді, яка довга шмаркля. О, ні. Фу. А це що? Апчхі? Фу, ну і ерунда. А це, здається, кава. Пахне смачно. Спробую. О, чудова кава. Те, що потрібно. Чого ви смієтесь? А, зуби, добре, що є вода для полоскання. Ну що, так краще? Дівчатка, відкриваємо. Ого, який величезний бургер. Зараз я його з'їм. А мені дістався якийсь слабенький. Ну, нарешті, ось такий я люблю. Так, Ненсі, можеш пускати слинки? Що за шум? Енні, ти їси, як дика тварина. Посоромилась би. Та гаразд, він такий смачний. Ой, вибачте. Ну чого, буває таке. А ти краще їж. Та це навіть на бургер не тягне. З чого взагалі ця котлета? О, ідея. Кетчуп та гірчиця все виправлять. Тепер накриємо булочкою і можна їсти. Виглядає вже апетитніше. Непогано. Так, соуси і не такі страви рятували. По-моєму, стало тільки мерзенніше. Твоя черга. Та пам'ятаю я, офіціант. Дякую. А тепер провалюй. Ну хіба можна їсти бургер без рукавичок? Іди сюди, малюк. Отак, оце я розумію, справжня їжа, а не ці ваші помиї. Мій шлунок у повному захваті. Подивися, яке цабе. Ну ось і все. Приберу соус з губ і геть рукавички. Да, дівчатка, мені вас навіть шкода. Я почну. Супер. О, магазинний пончик. Обожнюю їх. Ось це смакота. Ням-ням-ням. Ой, треба зібрати всі крихти. Дівчатка, це просто бомба. Така смакота. Чого витріщилися? Та так. Добре, гляну, що в мене. Звичайний пончик? Ну, гаразд, не страшно. Офіціант. Мені потрібні прилади. Хороший хлопчик. Відріжу невеликий шматочок. Я ж не хочу заляпатися, як свиня.
Акуратно. А зараз спробую. Ого! Та це просто нереально смачно. Плювати на манери. Хочу з'їсти його прямо зараз. Чудово. Вибачте, дівчатка, але це було захоплення. Як скажеш, Кріс? Нічого собі. Це ж золотий пончик. Мені здається, він дуже смачний. Отак. Мені здається, це самий смачний пончик із усіх, що я коли-небудь пробувала. Неймовірно. Концентрована насолода.
Parara! Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, що з когось може вийти таке. Як ти це робиш? Піци смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів? Ах ви, злодії! Як не соромно! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай, ось що, а ми попереджали. Так, трапився справжній підсипат.
За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник.
Okay.
Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодавилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наче кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить, жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гидота? Бридко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець.
Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі, вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. Усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, отримуйте. Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно. Смачно. Що? У мене не залишилося тік-така. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.